Найбільш очевидна реформа в країні – це реформа поліції. І я думаю, що те, що вони побачать тут, і те ставлення, яке буде в держави обличчям поліції до своїх людей, їх має заспокоїти в тому, що вони там не зря воюють. Кожен військовозобов'язаний громадянин має право піти в армію, піти в поліцію, і у нього є обов'язок піти в армію, якщо прийшла повістка. Це реальність. І останнє, що я хочу сказати. Чомусь дуже багато людей вважають, що робота в поліції – це індульгенція від армії. Це не так. Повістку може отримати будь-який поліцейський. Поліцейський є одним з працівників у складі Міністерства внутрішніх справ. Тому що це все одно і поліцію керує також Міністерство внутрішніх справ. І працівники Міністерства внутрішніх справ також воюють на фронті в складі Національної гвардії або інших підрозділів, які будуть приймати такі рішення. І в разі загальної мобілізації поліція, робота в поліції не є е, приводом відмовитись іти на фронт. Тому давайте не створювати цих конфліктів, яких не існує.